Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми разом з вами продовжимо наші пригоди в нашому малесенькому дурдомі під назвою The Evil Within. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків, саме головне, крепенького такого здоров'ячка. А ми будемо переходити до гри і безпосередньо, як завжди по традиції, що було в попередній серії. В попередній серії ми перейшли в 13-й епізод під назвою «Втрати». Втратили Кідмен, втратили Джозефа, скажімо так, їх всіх помаленьку-потихеньку, бачу, у нас почали забирати. Ну що ж, слава Богу, все одно від них толку було, якщо чесно, трошечки малувато. І, звісно ж, ми наткнулися вже знову на нашого старого знайомого. Знаєте, як його звати? Правильно, це Сейфоголовий чорт. Ну, нічого, будемо помаленьку зараз старатися виживати і взагалі дивитися, чи вдасться нам просунути далі, а то хто його знає, дивлюся, двері вже відкриваються для нас. І моменти, місцинки. Мені головне, знаєте, як то кажуть, щоб не попасти під гарячу руку до цього великого чорта, який може мені зламати хребта в двох місцях. Отакий у нього ще молоточок, скажімо так, лікує сколіоз людям. Але факт, що завжди все удачно. Давайте помилимо. Дивіться, пастка. А, дивіться, там спереді стоїть. Якось обережненько. Я би зламав, звісно, цей ящик, але я зараз як тільки його зламаю, цей чепушок подобається. Чекайте, це у нього... Ой, дві пастки на спині? Йоханий йош, самогубця проклятий! Ну, от що це таке? Чому я встаю по півгодини, а ці противники вскакують за щитані секунди, як в попередній серії? Ляж назад? Самогубці довбані, бляха-муха. Чесне слово, це такі жесть. <laughs> Ну що з цим поробиш? О, здрасті, мордасті. А я вас не замітив, мадам. Що це ви тут робите? Хотіли заховатися? Не вийде. <laughs> Детектив Кастелланос, як то кажуть, в справі. Так, давайте перевіряти ящички. Ну, ці два шизика, звісно, це щось за гранню фантастики. Недаремно мені тут підкинули шприц, щоб я здоров'я підкачав. Я не очікував, що вони підірвуться. Я думав, це якась, ну, можливо, оманка або що, щоб, знаєте, типу, щоб людина не так сильно підлазила до них, підкрадалася. Виявилося, що це, ну, не обманка, а така серйозна пастка. Скажімо так, я й попав. Дивіться, тут якийсь прохід кудись. Я от не знаю, як я правильно взагалі йду. Дай Боже, не хочу, щоб ці двері зараз закрилися і я не тупанув.
Так, ну я не пропускаю. Та що ж це таке? Я ж скритно підходив до цих дверей. Ох ти йоканий йожик. О, 1000? <laughs> За противника 100, за бутилочку, яка лежала збоку, 1000. Оце прикольненько. Оце клас. Так, окей, давайте до кінця вже все ж таки додосліджуємо тут. Раз я вже тут отримав ляща, то хотілося б хоча б плюсика вийти. Чи тут точно нічого немає, щоб... О, стійте, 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 апарат. Ага, апарат розвернутий до стіни, щоб не можна було нажимати. Окей. Приймається багато касок, стиральних машинок. Схоже, тут була пральня. Окей. Нічого страшного з цим немає. Так, бачу дуже багато жмуриків, які, скажімо так, попарапили під роздачу цього великого масажиста. О? Так, що у нас тут? Це я тут? Ні, ну тут закармлюють прямо конкретно, так я вам скажу. Навіть перебор я без... Я грибу. Ні, ну тут закормка прям пішла така, що... Ну, баня. Це реально вам кажу, без приколів. Треба було давати мені у попередніх матчах це. Не в цих. Так, ну тут баночки. Чи нічого немає, здається? Тільки один кріоболт залишив. Все. Досить таки цікава локація.
Joseph?
Костя, не кричи. Закрий хавку. Будь ласка, щось моментами ти говориш. Хай не будемо нариватися. Я більш ніж певен, що це точно не Джозеф. Міни тебе вообще, да? Ну, нічого не навчили. Закрий рот. Просто закрий свій рот. Бо у мене починається кіпіш. Є? Так. Що нема? Даремно тільки заліз. В кухні нічого. Важно подивитися. Здається, нічого. О, Костя, чого ти кіпіш піднімаєш? Бляха-муха! Не можеш ти обійти ту банку чи що?
Щось мені... А от і Джозеф. По кому він там шпали? Пока, Джозеф! <laughs> Та йди ти в баню! Чорт проклятий!
God, now what?
Блін, нічого не бачу. Пасток тут понакладали метр на метр. Пернути нема де, блін. Цей Рубік скотіна. А? Статуеточка. Я запам'ятав тебе, маленька. Я, народ, знаю, що зараз темно, я сам орієнтуюся чисто по пам'яті, от то, що запам'ятав. Та ну нафіг, тут ще якісь пили є. А, чорт би мене взяв. Короче, просто рашим. А, я нічого не розумію. Йоперний бабай, я нічого не розумію. Help! Костя, давай шприц лупи і валим отсюда. А! Довбані електромашинки! Так, половину з них я зламав. Давай, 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 Костя. <laughs> Весела локація, короче. Головне, що я статую замітив. Все остальне то таке, знаєте, що каже Мікі Кеблін. Хоча я орієнтуюсь на те, що тут можна було би і круче відіграти, просто я рукопопа, і давайте приймемо це все. Так, одразу захилимось і будемо просуватися далі. Я так розумію, там далі буде сейфік. Ну, маю надію на то. Так, вони пішли в ту сторону, значить, ми йдемо в цю сторону. Тихо, тихо. Я чув стукіт. Я чув стукіт.
Сам кажу тихо і в итоге ламаю ящик. Логіка. <laughs> Хоча б шприц дали. Добре, що у мене в запасі, там у нас на базі у Танюшки є ще цей. В сейфіку, здається, я відкрив попередній серії два шприца. Вже кайфік. Так, одразу перезаряджаємо всю зброю, що я тільки маю. А, двері закрились на кухню. Та й срав я на ту кухню, чесно. Там якісь шизануті роботи по землі катаються пилами, блін. Під кінець вирішили накидати мені таких противників, щоб я обісрався, <laughs> напевно. О, ще й морозилка. Ага, Джозеф, значить, у контейнер смився. А мені куди тікати? Від цього черта.
You again?
А, то есть він мене бачив. Ні, братіш, сорян. Нам з тобою не по путі. У мене кріоболт заморажує тебе на 5 секунд. То розслабся. Ага. О, все одно успів мені всандалити. Та розслабся, мужик, що ти зразу кіпіш піднімаєш то? Думаєш, у мене знаєш скільки кріоболтів? Я з тобою тут до понеділка і до Пасхи можу ще відіграти. А у мене ще є, знаєш який? Отакий болт. Я тобі ще в сердечко настріляю. Оп, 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 не надо мені хребти. Блядь, Костя! Чо ти став? Костя! Ну! Дебіл тупорилий! Біжи! Господи, Кость, ну ти дігрот! Чо ти стоїш на місці? Бачиш, що він йде по нашу душу? Заспокойся. А 6 пуль можу всандалити. О, здох. Ха-ха! Ай! А що мені робить то в цій комнаті? Я його вже вбив один раз. Йоперний бабай, та ж я його вбив! Типа фармілка якась чи що? Я не розумію. Я його так можу до Пасхи колупати.
Темно, як в сраці, нічого не видно. Локації просто отакі во. Респект, як то кажуть, блін. Щось за гранню фантастики. Куда я заліз? Я Бог його знає, не питайте мене, я нічого не бачу.
God damn it!
От зараза. Може, мені хоч картинку включать? Щоб ви знали, у мене так само темний екран. Господи помилуй, я вже думав, у мене щось залагало. Це просто ми переїхали на наступний етаж. Тю! Слухайте, та це ж даже не страшно було, блін. Я цьому сейфоголовому череп так розкрию вже аж два рази, поки ми <laughs> ще з ним махалися, блін. Клоун нещасний якийсь. Подворотні, наверно, понабирали, як то кажуть, по об'яві. <laughs> Так, що в мене там? 25 пуль на пістолет, 7 на дробовик, 4 на снайперську гвинтівку. Єдине, що я трошечки скосячив, то це портив собі на гарпуні всі кріоболти. Ну, це легко поправляється. Якось ось так. І два болта звичайних. Все. Вітаю, ми повністю відновилися, по факту майже нічого не потратив.
I'd better find Kid.
Потрібно знайти Кідман та Джозефа. <laughs> Костя, я вибачаюсь, ти забуваєш, да, що Кідман у нас з тої серії поїхала в курорт на довічне? Чого?
I guess she's all right.
Ж вона в порядку, чого вона хоче?
What's she after?
А як вона вижила? У мене це питання. Да, вона далі ходить, віляє своєю прекрасною дубцею. Так. Просто чкібам.
Ля какая цаца! Братан, у нее хуй. Зато какой!
Ех, прям горішок. <laughs> Чарівний горішок. Окей, погнали. Ну, сейфоголового я, здається, попустив. Ну, він мені, звісно, два рази хребет порівняв, скажімо так, сходили до масажиста. <laughs> Хрінові масажі він робив. Так, є два проходи направо. Давайте направо, бо я бачу там ящик, який можна зламати. Погано заробити. 13 600 уже маю. Ха! Я так скоро і рівень взяти зможу. Що так і далі піде. Головне, щоб цей дебіл Рубік знову не виліз, бо він завжди мені якоїсь фігні накидує. О! Вийшли на. Чого ти так ідуть спокійно? За ручку?
Leslie can go home?
Леслі може їхати додому?
Can take the train all the way home?
Їхати на поїзді додому? Ні, не треба, не треба тобі додому на поїзді.
No, Leslie.
Ні, Леслі, не сьогодні.
Not today.
You'll
Ти мене захистиш?
protect me?
Yes, that's my job.
Так, це моя робота.
Good, good, good.
Відмінно, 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 коли прийду додому, вона...
When I get home, they'll be surprised.
Чортівня. Леслі. Йоперний баб. Кідман, мать твою, опусти пушку.
It's not your fault.
Це не твоя провина. Пробач.
I'm sorry.
Stop.
Стій на місці, Кідман.
You don't understand.
Ти не розумієш. Ти не знаєш, у кого він
You don't know what he'll become.
I do.
перетвориться. Знаю, я все бачив.
I've seen it.
You don't understand what Ruvik is after.
Ти не розумієш, що задумав Рувік.
So tell me, what is he after?
Ну так скажи, що він задумав.
He's after Leslie.
Йому потрібен Леслі.
What, he needs to finish his science project?
Він хоче завершити свій проект?
Don't patronize me.
Не треба зі мною так, я не дитина.
I have orders.
У мене наказ. Я не повинна допустити, щоб цей хлопчик опинився в нього.
I can't let him have this boy. Leslie is the only one he can.
Тільки Леслі, він може. Не треба. Йоп твою дивізію! Оце мочилово почалось! Чорт, ні! Япона, мама, прикиньте. Та йок, макарьок, я тільки виліз! Епізод 13 пройдено. <laughs> Це капець якийсь. Я не розумію, як я сюди вже потратив. А, це просто жесть. Дайте мені аптечку, бо я скоро поїду головою. <laughs> Це якийсь курорт. Я тільки вилізу зі сраної ями, я знов падаю на дно. Та ви задовбали, я що вам, підприємець чи що? Ой, це якийсь дурдом веселка. Ну фіг з вами, погнали. 14 епізод.
Joseph, you've got to be alive.
Що у нас там по часу? 17 хвилин, просто чарівно. Взагалі класно йдемо. <laughs> Я вже просто кайфи ловлю. Приховані мотиви. Ага. А лампа ніколи моя не ламається. Боже, я хочу собі таку саму лампу, можна? Вона завжди буде падати зі мною, топитися, ще якась фігня, але вона все одно буде працювати. <laughs> Я хочу таку саму лампу. Капець клас. Так. Куди взагалі я тут пру, якщо чесно? О, апарат. Ну, як завжди. З нього завжди падає щось хороше. Ой, не цього разу.
І збиваю дітей, які вилазять із машинки. Я не можу, це настільки смішно, блін. Якого чорта я знов десь на якійсь підземці? Ого, мені не подобається ця підземка. Здається, зараз нас будуть гатити і без вазеліна. О, зато сейфіки. Патронами. Жижею даже. Люблю. Так, опа, я там баночку пропустив, дивіться. Я аж від це замітив. Бачите, який я сліпошарий. Капець. Так би не помітив і 300 жижі пропустив. Треба уважненько все обдивитися, бо я так бачу, я щось поспішив на сміху. І от пропускаю дуже багато хорошого товару. Треба обережненько все обдивити. Так, тут камери стоять, ну, все по вищому класу. Давайте зайдемо сюди в ці двері. Тут кров'ю все обльовано. Мозги розмазані. Оп-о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 п. Не треба тут цієї різанини. Кіпіш зразу підняли всі. Треба, не треба. Паночка. Що? Прикиньте, так один ящик відкрити, там міна буде. Ото буде угар. <laughs> Ну, не для мене, звісно. Аптечка. Аптечку зразу лупимо. Це максимальне ХП. Таю. Ще трошки ХП собі підняли. Просто чарівно. Так, тут що чи є? Луки, гранати, зонтики. Так, народ, хто руку загубив на проїзді 2 і 3 четверті, коротше, підходіть, будь ласочка, в оперативний будинок номер 2447 на станції Підбіт. Там ми повернемо вам вашу руку, ваш рюкзак і, можливо, вашу сумочку. Будьте обережні. <laughs> Якось так виходить. Так, ще щось тут є цікаве таке. Здається, більше нічого немає, але все одно варто передивитися, перевірити. Ні, нічого немає. Тільки аптечка була, яку можна було використати, щоб Так. Прямуємо тоді далі. Що від це? Стоп! Контрольна точка пішла вже навіть. Ні, до збереження ми 100% хоча б повинні сьогодні. В ящиках із... Так, є спуск на низ, є прохід наліво. Знову йдемо спочатку наліво. Давайте глянемо. Йоперний бабай, це хто тут наклацав? А?
Євпатій Калавратій. Оце туалет! Сходив, бляха. Та йоперний бабай. Короче, жадоба фраєра згубила, я вам так скажу. Манав я ці туалети, бляха. Всьо. Ігри кінчились. Це якийсь жах. Ви це бачили? Йопсіль-мопсіль, я чуть не здох. Останній шприц трачу. Да. Короче, більше не лазаємо по таким туалетам. Манав я їх з зеленою дорогою. Короче, заходимо. Опа! Щоденничок. Це я люблю. Давайте. І так, лист Майри. Мій милий Себастьяне, якщо ти одержав цей лист, то, боюся, трапилось щось страшне. Це означає, що я наблизилася занадто близько до розгадки. Це означає, що, можливо, ми більше ніколи не побачимось. Вибач, що не була з тобою відвертою, але я хотіла тебе захистити. Або від правди, або від мого божевілля. Тут копії моїх документів. Сподіваюсь, вони ніколи не потраплять до тебе у руки, але якщо все-таки ти їх одержиш, тоді ти повинен закінчити те, що я розпочала. Будь ласка, добийся справедливості заради Лілі і заради мене. Кохаю тебе усім серцем, Майра. Ну, за що я і казав в попередній серії, народ, походу вона заблизько підібралася до якоїсь, скажімо так, таємнички, де її, скажімо так, і до побачення, як то кажуть, прихлопнули по швиденькому, і вона відіграла в ящичок. Ну, як то кажуть, ви не хочете використатись зеленим гелем?
Don't you think you should use your room?
Танюша, ні, ні. Дякую. Я хотів би пройти для початку до сейфової кімнати. У мене там, врешті-решт, два ключика. <laughs> Тому погнали, сьогодні граємо в лотерею. Давайте, ліва нижня, бо в попередній серії ми якраз по правій стороні пройшлися. Ну, а тепер давайте пройдемось так. Еники-беники, їли вареники. Права нижня. Давай. І... Та чорт вас візьми, знов кріоболти. Хоча... Зашибісь. Патрони теж трошки брали, це добре. Ну, нічого страшного, як то кажуть, що вже взяли, то взяли. Все. Хотілося б, звісно, хілочку взяти, але у мене хілочки всі закінчилися. Як виявилося, я вже все позабирав в попередній серії, так? Так, я в попередній серії вигріб звідси всі свої хілки, що тільки мав. А оце проблемно. Я без хілок, по факту, виходить, з повним <laughs> комплектом, но без хілок. <laughs> Веселі пригоди. Так, ідемте почитаємо газети, звісно ж, і, можливо, там є якісь ще, скажімо так, зачіпочки. О, є, дивіться, є. Айвен зник, Айвен Діас, журналіст-фрілансер, не повернувся з розслідування. Його фоторобот і блокнот знайдені у селі Елк Рівер.
Ага. Іван Діас. Іван. <laughs> Іван умер. Згорів будинок шпигунської організації. Поліція зловила арешти. Місцеві соціальні допомогли, згорів повністю. Дехто стверджує, що він служив прикриттям для іноземної розвідки. Опа, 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 оце у них тут розборки, просто капець. Так, тут треба десь мені зберегтися вже, йок-макарьок. Давайте на інструменти майстра, щоб я мав собі збереження в прихованих мотивах. І на цьому, певно, народ, будемо закінчити серію, але чекайте, у нас ще залишилася прокачка, звісно ж. 16 800, це вам не, як кажуть, то кажуть. Це ух ти, ні хухри-мухри. Зараз прокачаємося. Так, ну у нас є трошечки, скажімо так, прокачки, пропоную качати зброю. Правильно? Правильно. Качаємо першим ділом рівень критичних пошкоджень для нашого револьвера. Ну і все, 4, 5, 5, все, далі не їдемо, бо, як то кажуть, далі не можемо їхати. Логічно і фізично. І будемо качати, що у нас ще є? У нас є ще 7 тисяч, я за них нічого не вкачаю, я так розумію. Да, я тільки губозакаточну машинку можу качати, тому переходимо на і магнум. І будемо гатити його. Або ємність магазину, або час перезаряджання. Ну, давайте швидкострільність, коротше, прокачаємо. І все, як то кажуть. На цьому фініте ля комедіано. 1800 ще лишається у нас на руках. ППшка, звісно, плакати хоче, але що маємо, то має. Окей. Вже в наступній серії відправимося далі досліджувати. Врешті-решт, це вже 14-й епізод в кінці кінців. Ну що ж, народ, а на цьому буду я закінчувати. Гарно дякую за перегляд, те, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкраще. Якщо відео сподобалося, ви знаєте, можна покласти лайкусик, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Якщо не сподобалося, поклали дізлайк, написали комент, чому саме, я завжди беру до уваги всі ваші зауваження. А з вами був я, Марій, це був детектив Костеланос і гра The Evil Within. Що ж, всіх люблю, мої котики, і баю, bye.